До речі, знаєш, по Угорщині цікавий контекст, тому що ще одна теза, яку я для себе усвідомив і зрозумів, про що говорять американці, вони дорікають європейцям за те, що в нас, або не в нас, а в Євросоюзі, такі дуже довготривалі бюрократичні, ну, назвімо це так, процедури існують. От американці дорікають європейцям, кажуть: слухайте, народ, так не може бути, що якась Угорщина ставить групове ваше ухвалення рішень просто таки на коліна, просто їх знищує. Ви маєте змінити ось цю от колективну ухвалення рішень на якусь абсолютну більшість чи кваліфіковану більшість, яку ви оберете. Ви маєте змінити ці процедури, інакше ви будете постійно, ну, знову ж таки, вернемося до цього слова, куколдами, які будете дивитися і неспроможні будете відреагувати. А що, якщо завтра нападуть на е, країни Європи, які там е, в складі Європейського Союзу чи в складі НАТО? Як буде реагувати Європа? Теж буде дивитися і чекати, поки Угорщина дозволить якісь е, рішення, вчинки, дії ухвалювати. Тому американці цим дорікають європейцям. І, до речі, в цьому контексті дуже цікавий, як на мене, погляд е, існує е, щодо теми, яка наробила галасу минулого тижня, коли, пам'ятаєш, затрим... ну, ти пам'ятаєш, ти записував відео, відповідно, у нас на каналі про затримання угорських шпигунів, про угорських шпигунів, які готували ґрунт для там окупації, анексії Закарпаття на користь Угорщини.
Готують, я би не відкидав би того, що Угорщина далі це готує і хоче бути готовою у будь-який момент.
Тут цікавий аспект, як на мене, зараз Україна в силу неспроможності всього там Європейського Союзу нагнути угорців отримала класний інструмент. Інструмент, який показує, що затримали двох людей, чоловіка та жінку, які, вочевидь, ну, вони є виконавцями, а їх вели якийсь же час, тобто в них є якісь переговори з їхніми кураторами. Тобто теоретично сітка людей, яка, про яку відомо нашим спецслужбам, вона є трішечки ширшою, ніж те, що ми побачили зараз по затриманнях. Тобто є хтось, хто там глибше стоїть, і цілком ймовірно, наші спецслужби про них знають. Про це не знають угорці. Вони не знають, як далеко ми зайшли в розуміннях ось цього от цієї сітки з кураторами, шпигунської сітки і мережі. І як багато ми знаємо, що ми зараз можемо виставити як гігантський просто репутаційний і дипломатичний скандал для Угорщини. І теоретично ми зараз здобули такий собі, знаєш, асиметричний момент, що типу угорці, якщо ви будете вимахуватись, ми це піднімемо, покажемо, і весь світ дізнається про те, які ви там покидьки, умовно кажучи. Ну, не, не угорці, вибачте мене, мене самого є угорське коріння, а я маю на увазі Орбан і компанія. Ось. Або ви голосуєте так, як треба Україні. От такий от момент, насправді.
Точно, а, треба перебудовувати структуру цих голосувань і всього іншого. Ну, що це за, розумієш, або всі за, або всі проти, і, ну, це, типу, бред якийсь. Ну, тобто воно трошечки так не працює, бо, розумієш, підкупити одну країну, щоб вона ламала всі плани Є С, ну, як бачиш, це вже можливо.
Ну, тобто, це бред, раз. Б, точно треба тиснути максимально на угорців з усіх боків, для того, щоб показувати їм трошечки, а, знову ж таки, вибачте, угорці, не на, не на всіх вас, а за тих, хто голосує за Орбана, тиснути і показувати, хто і що. Ну, типу, знаєш, не вистачає в ЄС трошечки навиків нашого парламентаризму, коли можна відключити якусь карточку, да, для голосування, щоб відключити, то точно треба досвідом обмінятися з колегами з Верховної Ради, вони би їх навчили голосувати, там би проблеми не було би.
Е, ну, от словом, е, ЄС і санкції, е, ти підтримуєш ЄС, ти думаєш, що вони все ж таки...
Я думаю, що вони зможуть. Я думаю, що вони зможуть, що вони дотиснуть, і Британія веде сам. Ну, тобто, що буде, знаєш, насправді восьме-десяте показало, я робив підбірку в себе, що наша дипломатія відпрацювала на високому рівні. Кілька тижнів ми готувалися до цього восьмого-десятого числа. Кілька тижнів наша країна це все готувала, думала, як відповісти на цей парад Путіна, який, в принципі, вийшов таким, знаєш, рудиментальним висером былой мощі. Десь такі, знаєш, психологічна акція, щоб потішити самого себе. Єдиний сильний крок був – це сміхуйочки з Сі Цзіньпіном на цьому, на параді на Красній площаді. Це, напевно, найсильніший момент, який можна було сказати, що Сі Цзіньпін приїхав, і він поруч з Путіним. Все інше слабо, штучно, нецікаво, не страшно взагалі. Тобто, знаєш, я навіть згадую собі оцю історію «Путін сьогодні виступить, не спать, що ж він скаже?». Пам'ятаєш, я там два роки тому реально півкраїни не спало, чекало, дивилося стрім, і ще щось рік тому. А зараз тут всім похер. Воно на ранок прокинулися, зрозуміли, що дід сказав, і далі робити своє.
Зараз Путін похер, Трамп похер, Орешник пішов спати.
Так, вообще пофіг. А вот Ал- Аня Алхім, вот это да, ми щас розберемося, хто це такий.
Е, да, країна, бачиш, продовжує, продовжує жити.
<laughs>
Я не знаю, це добре чи ні.
А водночас, та, вибач, а, з нашого боку, слухай, а, ЄС виділили кошти мільярд додатковий на закупівлю зброї. Було остаточне рішення фінальне, одне з фінальних по політичне рішення по створенню трибуналу. Європейські лідери в Києві, гроші на еф шістнадцять, заяви Трампа і Рубіо. Ну, давайте визнаємо, ми переграли на світовій історії Путіна на ці дати. Про його побєдобєсія це все було нецікаво. Всі говорили про нас і про наші дії.
Слухай, четверта тема, якою, напевно, ми закінчимо сьогодні, а це стосуватиметься наших сусідів. Ми, в принципі, вже частково поговорили про сусідів угорців, на яких накопали компромату, і зараз е, можемо спробувати їх на дипломатичному треку взяти під ноготь. А по словаках, ну там, там окрема історія, там, звісно, Фіцо, який з'їздив на парад до Москви, е, опинився в центрі цього, як ти казав, белого, белої мощі, в центрі цього висіру. Ну, таке собі діло. А, але в нас підбирається е, такий небезпечний е, Небезпечний трендецик з іншими нашими сусідами, які нас можуть взагалі блокувати по всіх, по всіх можливих напрямках. Це румуни і поляки. Що там, що там вибори. В румунів наприкінці цього тижня другий тур виборів.
Ну, там більш-менш все зрозуміло, що там, походу, якраз
Ну, слухай, побачимо, побачимо. Я сподіваюся, я вірю в краще.
Ти віриш в чудо? Ну, слухай, сорок двадцять. Вони перший тур сорок проти двадцяти відсотків. Ну, що можна говорити?
Ну да, сорок, це для тих, хто не в, не в темі, сорок відсотків набрав європесиміст або єврохейтер Сіміон. Та, слухайте, що про нього розказувати? Це людина, яка є персоною нон-грата в Україні. Він не в'їзний до України за свою любов до Росії і за нелюбов до Європи, яка хоч і куколди, але, але все-таки наші друзі. Ось, сорок двадцять, ну, не знаю, я свіжі рейтинги не заглядав, я думаю, що, може, більше підготуюся до наступного нашого запису в четвер, поговоримо, що ж там, як там. А, тому це шок номер один, а другий шок – це поляки, да?
Так, ми тут ще хотіли про поляків, да. Що тут зараз теж в них вибори на вихідних, і, ну, там наразі показують соціологи, що провладний кандидат, тобто, відповідно, кандидат мер Варшави, здається, який буде, в принципі, продовжувати політику Польщі щодо України, лідирує. Але, знову ж таки, лідирує, там немає такого, що це буде перемога в один тур, ще щось. Тобто є момент все-таки загроз. І тут важливо нам на фоні цих загроз спробувати, я не знаю, як вплинути, не можемо ж впливати, правильно, ми ж такі всі правильні, демократичні, ціннісні, але, ну, на фоні цього починаються знову ігри, починають блокувати кордон і не пропускати наші вантажівки. Ви пам'ятаєте цю всю епопею, яка була в нас раніше з поляками, там взагалі все до біди велося, і тоді, до речі, нас врятували хто? Правильно, румуни.
Румуни. Угу.
А, і тоді пішло наше збіжжя, зерно через Румунію. В нашому випадку зараз, якщо румуни дають задню, а поляки почнуть активніше блокувати, ну, на оце, оце проблеми, які нас очікують.
Андрію, я вже принагідно одразу швидко виправляюся, знайшов свіжі рейтинги, які наводить е, міжнародна компанія Atlas Intel. Е, про це написала наша «Європейська правда», що, я читаю, кандидат у президенти Румунії за лічені дні до другого туру кандидати зрівняли рейтинг в опитуваннях.
Mm.
Отже, зараз в Джорджа Сіміона, лідера ультраправого альянсу за об'єднання румунів, це оцей, який нев'їзний, і ліберальний мер Бухареста Нікушор Дан, за якого ми вболіваємо, зрівняли позиції. За обох готові голосувати по сорок вісім цілих два десятих відсотка респондентів.
Ого.
По два з половиною відсотка виборців ще не визначилися, за кого проголосують.
Я відчуваю, що вісімнадцяте травня, неділя, це буде така рубка в Бухаресті, ну, не в Бухаресті, а загалом в Румунії, що це просто буде бій не за життя, не на життя, а на смерть, як то кажуть.
Слухай, ну бачиш, значить, е, ну тут з електоральної політтехнологічної точки зору треба визначити це як, що є середовище шалених оп-, опозиціонерів, і воно там десь, е, коливається на сорок-сорок п'ять відсотків.
Можливо, його зараз це змобілізувало, насправді, ці результати першого туру.
І Сіміон, та, і Сіміон зібрав їх всі в першому турі. Оцю всю опозиційну історію. І якби його потенціал і закінчився в першому турі. І зазвичай такий виборець важче доходить. І тут дуже зараз важливо, е, об'єднатися владі, підтягнути інших кандидатів, які програли, щоб вони виступили таким єдиним фронтом, і таким чином мобілізувати свого виборця. Тому що коли в тебе сорок вісім сорок вісім, то перемагає той, як би це банально не звучало, е, доведе свого виборця до дільниці.
Да, це, це, це так, але е, насправді треба ще врахувати той контекст, що е, на Румунію досі продовжують впливати дуже серйозно росіяни. Е, в першому турі, е, по-перше, згадаємо історію. Е, минулого року, коли відбувалися вибори, росіяни і китайці накуролесили там дуже класно. Вони через TikTok, інструменти TikTok, ледь іншого проросійського кандидата Джорджеску ледь не до перемоги в першому турі вивели.
Слухай, та там був, е, ну, феноменальний випадок, там скасували вибори через, е, вплив TikTok.
Конституційний суд скасував вибори через зовнішнє втручання, через насамперед алгоритми Тіктоку. В першому турі ось цих от оновлених виборів, де знову ж таки переміг Сіміон, інший проросійський кандидат, там так само були зафіксовані кібератаки, доволі таки багато різноманітні дедос-атаки, які проводили, ну я підозрюю їх майже впевнений, що це проводили російські хакери на сторінки провладних або ліберальних кандидатів. Тому це просто гігантський, гігантський насправді виклик, який е, очікує на е, румунів е, наприкінці цього тижня. Я таким спойлером скажу, що вже наступного тижня ми з тобою поміняємося позиціями. Я сподіваюся, ти будеш сидіти тут в студії, а я якраз таки матиму робочу поїздку до Бухареста на, для участі в там безпековому форумі. Е, і я зможу, скажімо так, звідти розповісти трішечки детальніше, як же живе Рум...
Береш трошечки інсайдиків, як живе Румунія.
Да, як Румунія живе після, після виборів. Але я би дуже хотів і дуже сподівався, щоб в нас не було ось цієї блокади ні від поляків, ні від румунів, е, тому що, ну, сусіди це, це дуже багато. І, до речі, знову ж таки, посилаючись на певні інсайди, які я отримав від американців, е, вони кажуть, що дуже важлива нація для американської адміністрації, от зараз президента Трампа, це Польща. Польща така, от, як кажуть, є маркером. Там дуже багато інвестицій є американських, там дуже багато в оборонній сфері співпраці. І от що робить Польща співвідносно до України, так, в принципі, робить і Трамп. Тобто, якщо поляки кажуть, ми не, ми не надішлемо своїх військ до України, то для Трампа це дуже серйозний сигнал такої неєдності європейського континенту. Тому поляків в жодному випадку не можна програти.
Ну, там, я думаю, буде ліпше. Хоча побачимо, знаєш, ми не в контексті такому сильному, щоб аналізувати їхні вибори. Тобто це треба сісти Чому я не люблю, коли в нас деякі псевдоексперти там відразу весь розклад дають тобі по виборах, по Румунії, по Польщі. Ну, то слухайте, це величезний шмат роботи, який треба проаналізувати. Соціології, матеріали, вивчити всю історію. Тобто це все дуже непросто. Виглядає на те, що на сьогодні немає просто в опозиції сильного кандидата в Польщі, щоб виставити. Те, що єдиний момент. І, відповідно, є можливість в поляків сьогодні обрати провладну, кращого для нас президента і кандидата. Але це ж теж історія в тому, що, ну, демократія, вона в тому штука така, що, знаєш, вона тобі стабільності надовго не дає. І сьогодні добре, завтра зле. І тут ми бачимо, що нас вже оточують майже всюди вороги. Тому та Румунія, Польща для нас можуть бути дуже важливими партнерами, які мали би лишитися поруч.